Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і це завершення, а точніше дроп <laughs> челенджу Магіч... Магічна династія. А, так, власне, вас вітає Кажанчик. Давай, Ребекка, просипайся. Нам тут треба зараз розказати все, що відбулось, і завершити цей челендж. Давай, давай, вставай. Насправді все починалось, як і завжди, і це відео мало бути не одним, а їх мало бути декілька. Але щось пішло не так. Все почалось з чогось звичайного, що Ребекка прокинулась, вона пішла діставати Саймона своїми розмовами. Після того, як вона його довго-довго діставала своїми розмовами, <laughs> вони настільки, вона настільки його діставала, що вони нарешті стали найкращими друзями, і це було неймовірно. Ну, ви бачите радість Ребекки. Після того, як вони стали найкращими друзями, Саймон раптово зрозумів, що він не з тою людиною дружить, бо Ребекка просто опустилася берега, вона почала, ну, просто жахливо приколюватись над ним. Вона почала йому дарувати якісь дивні подарунки, потім вона почала випробовувати на ньому різні заклинання.
Nurchel Karenzi?
Наприклад, от зараз побачите, що з ним станеться. Здається, ну наче ж нічого не стається, все добре, все добре, все добре, знову все добре. І тут підпал, блін. <laughs> І, сам, ну, типу, і в цей же момент Ребекка просто грає на гітарі. Це якийсь дурдом. Після того вона вирішила йому допомогти, якщо він палає, і, як ви думаєте, <laughs> правильно заморозити його. Це, звісно, вона ще більше пустилася берега. От. Мені здається, що це було причиною того, що стане потім. Це просто карма. Але не будемо забігати наперед. Після того, як усе це сталося, вона хотіла ще поспілкуватися з Саймоном. До речі, ви можете помітити, що поступово, ну навіть не поступово, вона постійно іскрить.
Mbatu!
І насправді, да, це вона його почистила, бо щоб він не був обгорівшим.
Yoba! Spantrip. Seflet.
Власне.
Bossanoy Valkim.
Вона постійно іскрила, і вона вирішила обговорити це та інше питання з Саймоном.
We Sue. Livni Uba.
Зокрема, її все ще хвилювало питання, пов'язане з Фабою, адже, як ми знаємо, насправді вона а, прийшла в цей світ, тому що побачила, як Фаба врятувала людину на переході.
Uxanau. Yanawa. Chuk. Ixaloy Sarabin. Yanawa. Bossanoy Valkim.
Можливо, ви вже про це забули. Ем, я, як не диво, про це не забула, хоча я зазвичай про все забуваю, але виявилося, що насправді не все так просто в цьому світі, і тут є правила, які забороняють розказувати про магію іншим людям, а тим паче їм допомагати, щоб вони це знали, і тому а, Саймон сказав, що це погана ідея. Ну, ну, насправді, багато магів хочуть допомагати людям, але є правила, які це забороняють. Власне. Але е, якщо ви думаєте, що е, Ребекка лише е, пускала ці блискавки, ну як це правильно сказати, що вони по ній проходили ці блискавки струму, на цьому все не закінчилось. Насправді, череда якихось дивних ситуацій продовжувалась. Ну, наприклад, вона варила зілля для того, щоб знижувати потреби, бо саме це зілля ми найчастіше використовували. І щось сталося з зіллям цим не так, що ем, вона просто втратила свідомість і <laughs> лежала так, ну, кілька, я не, не знаю, хвилин, мабуть, десять сімовського часу, а може навіть більше, якісь десятки хвилин. Власне, ну, я вже точно не пам'ятаю, але е, суть була в тому, що е, якась просто була череда нещасть. А, але, е, тим не менш, наступного разу нам вдалося зробити це зілля. От, і ми почали думати, що робити далі, адже їй потрібно було... До речі, це я намагалася зловити гарний пейзаж. І так, в цей момент хтось мав обов'язково зателефонувати Ребеці. Ну, блін, просто дайте п'ять секунд зробити красивий пейзаж. Але ні, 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 який пейзаж, ви що? Власне, ми почали думати над тим, що треба якось поліпшувати її рівень а, як мага, але дуже багато чого зробити теж не можна було, бо у неї постійно було та повністю заповнено. І це, звісно, призвело до катастрофічних спершу, навіть, ну да, це був перший дзвіночок, що вона підпалилась. От, і в цей момент я побачила, що в неї трохи знялося цього заряду. Я вирішила, що вона може себе, по-перше, очистити магією, і при цьому вона трішки підкачає свій рівень магії. Адже наша мета була їй поліпшити рівень, ну, цей рівень навички магії. А далі я а, зрозуміла, що є така штука, що ми можемо телепортуватися і цим підвищувати свій навик. І все, наче було нормально, ми отак робили по колу, ми знайшли собі якусь таку зручну а, точку, ми туди-сюди телепортувались, при цьому навик прокачувався, але знову щось пішло не так, і ми від цих телепортувань, ну, ви зараз побачите, що стане, ну, я думаю, ви вже встигли. Коротше, ми від цього померли.
І <laughs> це просто... Я просто сиділа з думкою, що це доведеться все перегравати, тому що ем, я насправді давно вже на той момент зберіглася, е, треба було якось прокачувати навичку, але з іншого боку, мені не хотілося йти, мені хотілося, ну просто як це, схоплювати той процес ігровий, який є, і, ну, показувати, що ось так може закінчитися <laughs> магічна династія, ну теж, ну, в якомусь роді. Я почала одразу шукати, чи є якісь а, заклинання, адже вона там наче вміла а, повертати людей з того світу, але коли вона померла, вона вже нічого не могла робити. Ну, як це не дивно, звісно. І на цей момент я думала, що, ну, <laughs> а це прийшло якесь повідомлення, що якийсь там фестиваль. Коротше, на цей момент я думала, що вже все закінчено, і тут сталося щось, що я просто сиділа і не розуміла, що відбулося. Я, я, я дійсно просто сиділа така, що, що відбувається. І в цей момент, в цей момент я зрозуміла, що нас врятував кажанчик. Розумієте? Нас врятував кажанчик, якого я підозрювала, що він, ну, думає, що ми якісь дурачки, типу, постійно підколює нас. Але, блін, він нас врятував. Він просто крутезний, я не знаю, ми йому завдячуємо життям. Ну, це <laughs> Ребекка почала дуже сильно сваритися, ну, це не дивно. А, власне, цей кристал був магічний розбитий, це означало, що ми прокачувати навички не можемо, що робити незрозуміло, зняти заряд неможливо. І що залишалось робити? Ну, як мінімум, треба було спочатку прийняти душ, щоб зняти з себе оце все, що на нас було, а, ну, з опалків якихось, я не знаю. Коротше, е- <laughs> хтось оце приперся, і при цьому повсюди були знову поламані ці туалети, полагодити ми їх, звісно, не могли, бо з допомогою магії ми не могли це зробити, щоб знову не померти, а за допомогою не магії ми, в принципі, і не вміли. А зняти ми все ще не можемо заряд, тому ми почали грати на гітарі, бо це єдине, що нам на той момент насправді залишалося. Ну, ще можна було там читати книги, просто з кимось розмовляти. Але оскільки Ребекка найбільше всього у світі любить, крім магії, <laughs> грати на гітарі, цим вона, власне, і займалася весь цей час, поки не могла займатися магією. А не могла вона займатися магією доволі довго. Але, <laughs> до речі, це була така продуктивна діяльність. Нам почали навіть кидати сімільйони інші маги. І я подумала, чи дійсно їй потрібно бути магом, адже робота магії їй не принесла жодного сімільйону в той час, як робота гітарі... гітаристом за кілька хвилин вже щось принесла. А це ми нарешті змогли випити зілля для того, щоб, ну, ці всі потреби наші, як це, владнати, щоб Коротше, щоб хоча б тут у нас не було проблем. <laughs> Кажанчик, наш відданий фанат, продовжував слухати наші неймовірні завивання. Нам продовжували інші е, маги кидати по якісь там кілька сімільйонів. І, власне, я думала, що, що робити, як продовжувати знімати магічну династію, бо суть в тому була першого покоління, щоб досягнути максимального рівня. І поки <laughs> я це обдумувала, я, Ребекка грала на цьому, на гітарі, теж, власне, мабуть, обдумувала, що ж робити далі. І, мабуть, такі моменти вона почала про щось задумуватись ще. Нарешті вона в якийсь момент змогла зняти заряд оцей, щоб хоча б вдруге не підпалитися. І е, як ви думаєте, що я почала робити? Правильно, далі прокачувати <laughs> навичку, бо життя мене, звісно, нічого не вчить. Але потім я подивилася, що вона не може зняти заряд, я подумала, що краще ми збережемо оцей, ем, цю можливість робити магію для того, щоб вона могла сама себе там почистити, зробити собі зілля для того, щоб не було оцих потреб, і для того, щоб, ем, ну, там щось лагодити, адже у нас постійно в цьому будиночку магів щось було зламане. Власне, все, що на цьому мало закінчуватися перше відео, але на цьому буде закінчуватися перша частина цього відео. І <laughs> як це, не перемикайтесь, бо за кілька хвилин буде далі. Це була якась така сумна хвилинка, коли я намагалася зрозуміти, що робити далі, адже потрібно було її прокачати максимально. І е, все, що я могла придумати, це тільки оце, ну, як її прокачати на максимально, і все. А це було неможливо, бо в неї були проблеми з магією. Ну, власне, вона трохи не померла кілька хвилин тому. І з такими думками саме і закінчувалась би серія, якби це була серія, а це була перша частина. І з такими думками, що робити далі, я пішла. Власне. Але насправді виявилось, що до е, мети було не так далеко, ще кілька заклинань, і, власне, Ребекка стала, ну, трохи не, ну, власне, вона не стала найкращим магом, але вона досягла максимального рівня і, по суті, вона втілила свою мрію як маг, свою навіть життєву мету.
Fellow.
А, В цей момент я почала думати, що робити далі.
Ah!
Адже коли я закінчувала те проходження, я зрозуміла, що насправді я постаю перед непростим задачею, адже а, проходити династію виявилося не просто складно, як я думала до цього, а неймовірно складно, бо мені не приходило взагалі жодної думки, що робити далі. У мене була ця мета е, досягнути максимуму, а далі я просто не розуміла, про що знімати. Ну, просто це десять поколінь, і я уявлення не маю, що розказувати. І крім того, я думаю, і сама Ребекка в цей момент думала, чи дійсно їй потрібно започатковувати династію, адже вона нещодавно померла, трохи не померла. І я думаю, в такі моменти згадується сім'я, все важливе, дім. І я думаю, в цей момент вона почала думати про те, що, можливо, їй варто поки зробити паузу, а може і завершити це і повернутись додому. Ну, хоча б побачити маму, там кота, <laughs> власне. Адже насправді в такі моменти, я думаю, ти переоцінюєш всі свої, як ці, кар'єрні цілі. Власне, з такими думками Ребекка обійняла Саймона і пішла через портал додому. Її в коридорі зустрів котик. <laughs> Я не знаю, чому він був в коридорі, а не в будинку. Мабуть, у них не зачиняються двері, а він такий пустунчик просто по всій квартирі бігає. Звісно, кажанчика ми забрали з собою, бо як кажанчика не забрати з собою? О, божечки, це просто любов. <laughs> Да, але надалі було тільки найцікавіше, найбільш драматичніше, адже ми зустрілися з мамою. Вона, як не диво, була рада нас побачити, навіть не сильно сварила. А Ребекка повернулася в школу, і якось їй так не пощастило, що вона <laughs> потрапила одразу на якийсь іспит. Саймон до неї часто продовжував приходити. Ну, як продовжував, почав приходити. О, божечки, вони дивилися якийсь такий гучний фільм, що я просто думала, божечки, божечки, чому так голосно? І, але мені стало так цікаво, що навіть я з ними трошки подивилася це кіно.
Sine Pafarbal. Subane?
Власне, на цьому могло б все закінчитися, але
Jiffa. Orb. Nurchel. Lumbik Murna.
кажанчик, він постійно е, перехоплював мою увагу, бо я постійно думала, блін, кажанчик, якби не ти, зараз оцього всього не було. Просто це був би кінець ще там, ще на початку, ще тоді. <laughs> Ребекка постійно влаштовувала концерти для Саймона та мами. <laughs> В неї був соліст, головний соліст цієї квартири, <laughs> містер Кіт. <laughs> Після цих е, зустрічей виявилося, що мати Ребекки теж була магом свій час, і їй е, разом з Ребеккою прийшла в голову думка зібрати всіх разом і повернутися в магічний е, світ, е, щоб обговорити ось те, що турбувало найбільш Ребекку, те, що чи потрібно допомагати людям. До речі, навіть прийшла наша близнючка, ну це не близнючка, а клон, якого створила Ребекка. Але ніхто не захотів підтримувати цю розмову. Саймон сказав, що краще не підіймати цю тему, але якщо вона хоче допомагати людям, вона, звісно, може це допомагати, однак на даний момент не буде більшості голосів для того, щоб це зробити законним. Паба почала е, якось знову, навіть не почала, продовжила уникати цієї розмови і сказала: дякую, що ти хоча б не розказала, що це була я. <laughs> Ну, вона там деталі не розказувала, звісно, Ребекка, але вона подякувала, що вона взагалі підняла таку важливу тему. Власне, на цьому <laughs> завершується ця історія, бо я справді не знаю, що далі розказувати, і, мабуть, мені більш цікаво робити якогось такого типу відео, не пов'язані з проходженням, якщо чесно, а більше з чимось таким творчим. Але мені було дуже цікаво проходити челендж «Магічна династія», хоч <laughs> я й дропнулась аж на першому поколінні. Але, блін, це було круто. Спробуйте теж. <laughs> Я думаю, вам сподобається. Власне, не забувайте підписатися, поставити лайк. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!